Всім привіт! Ви на каналі Nastiyadikaya, це канал відеореакції та каверів. Сьогодні ми будемо дивитися трейлер до фільму «Дедпул та Росомаха». Це майбутній супергеройський фільм, заснований на, звичайно ж таки, на коміксах від Marvel. Поїхали! Що ж, я готова дивитися, поїхали!
Я ж казав, тобі тут не раді. Тобі ніде не раді. Забирайся з мого бару.
Звалю, як вип'ю ще одну.
Хіт Леджер.
Привіт, пупсику. Ти маєш піти зі мною і негайно.
Звали кицю, не гай часу.
Слухай, ну не треба вередувати. Давай вставай.
Дуже у них такі
О, допився до настоячки.
грайливі звернення.
Типово для росомах, яким за 40.
Хавало закрий.
Якщо не хочеш дихати через дірку в лобі, раджу тобі передумати.
Чому це вони такі angry на один одного?
Я можу втратити все найцінніше.
Та мені тупо пофіг.
Коли твій світ накрився, ти теж так казав?
Повтори.
Цей росомаха підвів увесь світ.
О! О!
Розкажеш, що тебе непокоїть, чи ми будемо чекати флешбеків?
А пішов ти довбню.
Воу! Він як з фільма «Вавилон». Серіал «Вавилон».
Я не шарю, як рятувати світи. А ти шариш.
Мадонна сюди.
Повір мені, я не герой.
Ти з людей Ікс. Ти найголовніший. Я аж змокрів увесь.
Nice!
Хлопці такі дурні.
Оце вже справжня тема. Приголомшлива сцена у слоумо.
Oh my God.
Розв'язка невідома.
Nice!
Ну що, давай до діла.
Так, погодьте, це що? Мікс Кінзмена по файтінгу, да? Далі додали лису дівчину з Доктора Стренджа. Все максимально заміксували, але це безмежно смішно. Це нереально смішно, і я дуже рада, що в цю тему в'їхав Хіт Леджер. Хіт Леджер, господи, Hugh jackman! Хіт Леджер.
Ви знаєте, я згадала, нещодавно дивилася «Темний лицар», згадала Хіта Леджера. І от дійсно щас в голові так промелькнула мисль про те, що реально його не вистачає в сучасному голлівудському кінематографі. І він би чудово вписався в Marvel або в DC. Ну, в DC вже то вписався взагалі оскароносно. Але я думаю, що окрім Джокера, він би міг чудово зіграти якогось супергероя, як на мене. Або зіграти якогось злодія, або зіграти типу Локі, в нього б чудово то вийшло. Hugh jackman розкішно вписався в тематику і в почуття <laughs> гумору Райана Рейнольдса, тому I don't know. It looks like matching, you know? <laughs>
Давай до діла.
Woo! Woo! Woo!
Кокаїну нюхнеш?
Гей, це єдине, що Файгі забороняє і дуже суворо.
Ну, то давай носа припудримо.
Він знає геть усі сленгові назви.
І янгольський пилок?
І навіть кокос.
Невже й Шмарклевич?
У мене така.
На жаль, сніжок теж.
А хочеш доріжку підмести?
Я хочу, проте не можу.
Nice! Слухайте, остання сцена максимально смішна. В стилі Райана Рейнольдса, в стилі його комедії. Все як є. Слухайте, мені зайшло, було дуже смішно. Максимально лайтово. Я обов'язково гляну. Чому? Тому що це розслабляюча комедія з класними ефектами марвеловськими, яка, я думаю, підніме настрій в будь-якій ситуації. Насправді, слухайте, другий трейлер підряд я оцінюю фільми з головною участю Райана Рейнольдса. І що я можу вам сказати? Що він робить максимально круті фільми. Дійсно, різношерстні, для дітей сімейні, да. Марвел.
Також в нього є крутезні комедії. Але, як на мене, його трошечки не вистачає в жанрі драми, в жанрі трилера або навіть жахів. Мені здається, йому б дуже круто вписалася саме ця тематика. Він пробував себе в цьому жанрі, але не дуже щось зайшло. Райан, <laughs> can you hear me? <laughs> Спробуй щось новеньке. Мені здається, аудиторії, ну, виходячи з рейтингів фільму If, вже трошки піднабрид такий добренький, смішненький, веселенький Райан Рейнольдс. Хочеться трошки дати перцю. Хочеться, щоб він розширив свої акторські можливості, додав десь сльозинки, десь крику, десь якоїсь натягнутої сцени, ну, знаєте, такої прям пронзаючої, от, пронзаючої. Hugh jackman, розкішний, чудовий, молодий і в прекрасній формі. Що казати? Hugh jackman, він росомаха. <laughs> Да. Він людина <laughs> росомаха. От дивіться, в кого не спитаєш по світу? Hugh jackman, росомаха. От Х'ю Джекману, мені здається, треба вписатися в комедії. Бачите? В нього були фільми драматичні, трилери, драми, оце все. І от Райан Рейнольдс розкрив його комедійний потенціал. І це круто. Як на мене, він ще дуже чудово співає. Як на мене, це може бути якась мелодрама, комедія, типу мюзикл. В мюзиклах він приймав попередню участь в «Отвержених», але все ж таки. Такого чогось не вистачає від Х'ю Джекмана. В основному асоціюєш його з якимось такими мускулистими сильними хлопцями, та й все. Але обом цим акторам, як на мене, здається, необхідно розширити горизонти своєї професійної акторської майстерності. Тому дуже чекаю, що вони то зроблять і порадують нас трошки іншими жанрами, а не прожованими вже 3555 раз. А так, мені трейлер дуже сподобався, обов'язково гляну цей фільм, посміюсь. Доволі все банально, але іноді душа бажає банальності, тому <laughs> that's okay. Підписуємося на мій канал, дякую, що зі мною. Я вас люблю. Бувайте!